Традиційне вітання спортсменів перед поєдинком. Ну і, як, звичайно, що зазвичай судді говорять бійцям от в ці от такі от кілька секунд, коли вони
М, е, Судді, е, звичайно, ну, різні судді говорять по-різному, аби, але, звичайно, говорять, щоб е, слухали команди, це обов'язково. Ну і бажають good luck, так сказати, бажають їм удачі.
удачі, але в межах фейр-плей. Правильно, так.
Ну, зрозуміло.
Ну, на щастя, сьогодні, я думаю, що на цих змаганнях ми побачимо. Ну, все-таки це, як кажуть, е, бокс, е, бій, але бій джентльменів. Так.
Так, це бій джентльменів. Спортсмени після закінчення бою обов'язково підходять в угол суперника, е, вітають е, тренера суперника, жм, жм, так, дякують супернику за бій, дуже поважно відносяться друг до друга.
Ну, дякують супернику за бій, тому що ми бачимо, тут не кинулись вони в клінч один на одного, як це ми бачили в низці.
Е, Ведуть розвідку бою, щупають слабі місця.
Так, так.
О.
Емо- емоції одразу не взяли верх в цьому бою.
Так. Синій кут е, починає піддавлювати. О, провалює, жде, щоб спортсмен, як то кажуть, вимахався і готує свою атаку.
Ну, от бачимо, що це, але так, якби більше, здається, взяв під контроль поєдинок е, Циганко.
Так, він більш разносторонньо працює, в нього є удари руками, він готовий удар ліктем і розстрілює потихеньку ножки.
Так, а суперник більше так, якби придивляється до нього, але фактично ніяких дій не приймає.
Так, він захи-, зах-, захищається.
Так.
Той провалює і моментально відповідає.
Ну так, контролю, контролює ситуацію.
Так, да.
Так.
Синій кут уже починає розуміти, що в нього є перевага технічна, та й, мабуть, і фізична.
Ну і ментально також, тому що десь мені здається, що Роман Принда своїм всім видом показує, що він і не дуже готовий, скажімо, якийсь ну, конкретний план дій є. Він ніби придивляється до суперника, але так.
Ну, тут же ще є одна є така тактика. О, Циганко розуміє, що в нього ще мінімум е, після цього іще два бої.
Ні, ну звичайно.
І можна ж травмуватися.
Ну це зрозуміло. Та й
О, і стараються сильно, якщо він розуміє, що він сильніший, в першому бою не викладується на повну силу.
ти бачиш, що його майбутній суперник сьогодні не б'ється.
Буде, може бути, не б'ється, він свіжий, і, ну, і він буде, скоріше всього, сильніший за цього суперника.
Ні, він не б'ється, він буде свіжим, абсолютно. Так, так. Ну так. Але ставиться за мету, напевно, виграти з мінімальною затратою, кажуть, сил і енергії. Ну і головне, це, знову ж таки, травми.
Щоб не, як кажуть, ну, ну, випадковість, це ж справа випадку, може бути що завгодно. Поки що все ж таки представник Дніпропетровська
Дніпра.
виглядає, хай буде Дні...
Дніпра.
да, Дніпра, так, Дніпра, та-та, Дніпра, та-та.
Представник Дніпра. Дніпропетровської області, але це, це, але це, це клуб з Дніпра. Дніпропетровська область, мабуть, е, привезла сюди найбільшу кількість учасників. Е, має представників Дніпра, два клуба, представники Кривого Рогу, три клуба, представники Апостолова і представники міста Покров.
Тобто з чотирьох міст.
Найбільша кількість учасників.
Другий раунд. Ну і бачимо, знаєте, таке враження, що не було перерви в цьому поєдинку, ніби дивимось знову перший раунд в запису.
Так.
Тобто домінування Циганко, який контролює ситуацію, але не поспішає форсувати події.
Так, так, да, він не, не форсує свої дії, він тихенько доводить, да, бій до кінця, як то кажуть, продихався.
З холодною головою робить свою справу. Тата. Не стоїть в нього мета виграти достроково цей бій.
І все, да.
І досить так, ну, я б так сказав, теж така досить поведінка дорослого. Знаєте, бо в хлопців часто буває, коли ти відчуваєш, ти сильніше, ти починаєш старатись достроково виграти на...
Так, ну, розумний спортсмен, плюс тренер дав йому установку на бій, не, не травмуватися, не викладатися сильно.
Так. Оп!
І все.
Ще й підсічку продемонстрував.
Ну, це вже техніка, школа.
<laughs> Так.
Червоний кут підняв ногу, і це він бачить дирку і висікає.
Ну, раз бачить, що робити, то це означає, що він холоднокровно веде поєдинок.
Дуже, дуже ефектний і ефективний удар. Так, так, він бачив всю картинку бою.
Тобто, та, та. Тобто це також позитивний момент бути, знаєте, кажуть, має бути гаряче серце, але холодна голова. В омут кидатись не вартує, бо можна ж попасти на випадково, десь викидають.
Ну, є ще таке поняття, ти боксуєш наскільки гарно, наскільки це тобі дає суперник.
Ну, це не тільки в, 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 та, в будь-якому виді спорту кажуть, що кожен спортсмен і кожна команда змагається настільки потужно і демонструє те, що дозволяє суперник.
Це в любому, так. Да. Бо і не дивишся, ну такий просто, та цей, мабуть, щас виграв всіх і вся на світі.
Та-та.
А виходить, а виходить на наступний бій, а там спортсмени ще кращі, і ми думаємо, як же він міг так перед цим так гарно е, бити, так гарно таку техніку показати, а тут нічого не може показати.
Наступний бій виходить. <laughs>
А тому що йому не дав суперник.
То так і є, так. Тому не можна недооцінювати суперників.
І, або робити висновки про себе, особливо коли ти там здобув одну-дві яскраві перемоги.
Да-да.
Може бути, що просто були, ну, ще не підготовлені до того рівня спортсмени. Тобто краще десь себе занизити свою оцінку, ніж переоцінити себе. Так, третій раунд.
Ну, я вам скажу, гарний тренер своєму спортсмену е, е, дивиться не тільки хороше, а в першу чергу дивиться його недоліки,
Звичайно. Це як
над чим працювати. І потім проводиться аналіз, він приїжджає додому і в запису передивляється бої своїх спортсменів, знаходить недоліки, щоб було над чим працювати. І вже на наступних змаганнях він вже дивиться, чи вийшло в нього на цих довести до спортсмена те, що він хоче з нього бачити, чи ні.
я кажу, тренери, хороше було, але про це говорити не будемо. Поговоримо про те, що де, де є наші резерви.
Так, да. На...
Ну, явно Єгор не поспішає.
Ні, ні, він не викладується, він.
Ну, знаєте, мені ще подобається, напевно, можливо, міг би і, скажімо так, завершити і так трішки надавати е, Роману, але він цього не робить. Він відчуває, що він сильніший. Знаєте, я пам'ятаю, як в дев'яносто другому році у нас, коли був перший національний чемпіонат України, був у Львові з боксу, такий був у нас Роман Заулічний, срібний призер Олімпіади дев'яносто другого року, а львів'янин, там зал прийшов, він п'ять поєдинків провів, всі виграв по очках.
Угу.
Потім його там так в кулуарах питали, каже, ну що ж ти нікого навіть не виробив? Він каже, та я взагалі то боксер, я не вбивця. Він каже, вони ж слабші, ніж я.
Угу.
Каже, для, навіщо я буду, е, каже, а ще й вага напівважка до дев'яноста одного кілограма. Каже, ви, каже, я ж не приїхав сюди хлопців поламати. Каже, вони молодці, що вийшли в ринг проти мене, бо я боявся, що всі познімаються. <laughs> Ну ось бачимо, що Циганко так, напевно, символічно, що <clears throat> на останній секунді бою ще й провів прийом, коли суперник опинився на канвасі рингу. Я думаю, що тут немає сумнівів ні в кого стосовно того, хто виграв цей бій.
Так, так.
Тут, напевно, таки, скажімо, ну, хоча нокдаунів не було, нокаута ні, але просто переграв суперника, я кажу, по всім статтям. Ну, але, знову ж таки, напевно, його справжній рівень ми вже будемо дивитися в наступних поєдинках.
Так, да. Фінальних, фінальних.
Так.
При умові, що вийде фінал. <laughs> Тому не будемо забігати, як кажуть, третій крок за кроком.
Ну,
Так.
так, у нього там є досить гарні суперники.
Переможцем цього поєдинку стає боєць із синього кута Циганко Єгор, Дніпропетровська область.
І так, у нас завершився дев'ятий поєдинок. На цьому завершили сьогоднішню програму Дня змагань юнаки чотирнадцять-п'ятнадцять років. І ми переходимо до вікової групи юніорів шістнадцять-сімнадцять років. І тут у нас буде зараз три поєдинки вагової категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Перша пара – це хлопець з Одеси Всеволод Кухар і представник міста Бердичів Житомирської області Кирил Вільман.